Привіт! Вітаю вас на каналі CryptoMind. Коли мова заходить про інвестиції, більшість людей одразу думають про два варіанти: традиційні акції та відносно нову, але вже дуже добре відому криптовалюту. Обидва інструменти мають потенціал заробітку, але підходи, ризики та результати тут кардинально різні. У 2025 році це питання особливо актуальне, адже фондові ринки відновлюються після складних років, а крипта переживає нову хвилю інтересу завдяки біткоін-халвінгу та активності великих інституційних гравців. Сьогодні ми розберемося, що ж краще – акції чи крипта. Я покажу їхні переваги та недоліки, реальні приклади дохідності і дам кілька порад, як поєднувати ці два світи. А ти підписуйся на мій канал і став лайк. А ми починаємо. Акції – це частка у компанії. Купуючи її, ви фактично стаєте співвласником бізнесу. Якщо компанія зростає, зростає і ваша інвестиція. За останні десятиліття саме фондовий ринок створив найбільше мільйонерів. Наприклад, ті, хто інвестував у Apple чи Microsoft ще у 2000-х роках, сьогодні мають десятки, навіть сотні разів більший капітал. Індекс S&P 500, який об'єднує 500 найбільших компаній в США, приносив у середньому близько 10% річних протягом останніх 50 років. Це означає, що 1000 доларів, вкладених і залишена без змін, могли перетворитися у понад 20 тисяч доларів за цей час. Тож, щодо переваг акцій. Перше, вони жорстко регулюються. Компанії зобов'язані звітувати, а аудиторії перевіряють їхню діяльність. Друге, акції можуть приносити дивіденди, регулярні виплати інвесторам. Ринок має доведену історію зростання у довгостроковій перспективі. До недоліків можна віднести те, що акції рідко роблять космічний прибуток за короткий час. Це гра на десятиліття. Вони піддаються коливанням під час криз і потрібно мати терпіння, щоб дочекатися відновлення. По суті, акції – це інструмент для тих, хто хоче стабільності і впевненості в майбутньому, а не швидкого виграшу. Криптовалюта – це цифровий актив, який працює на блокчейн-технологіях. Історія біткоїну виглядає як легенда. З менше ніж 1 долара у 2010 році він виріс до 100 тисяч у 2025. Ефіріум, Solana та інші топові монети також показали вражаюче зростання. Але крипта відрізняється від акцій насамперед своєю волатильністю. Те, що сьогодні коштує 1000 доларів, завтра може коштувати 500. І навпаки, зростати у кілька разів буквально за тиждень. Найбільші переваги крипти – це величезний потенціал дохідності. При вдалому виборі активу можна заробити сотні відсотків.
Ще одною перевагою криптовалюти є швидкий доступ. Купити або продати активи можна за кілька хвилин. Та нові сфери розвитку, такі як DeFi, NFT та Web3, створюють інноваційні можливості для інвесторів. Але також ця ніша має вагомі недоліки. Перше – це відсутність глобальної регуляції. Багато проєктів виявляються шахрайськими або просто зникають. Високий ризик втрат. Часом волатильність така шалена, що можна втратити все, не дотримуючись ризик менеджменту. Та психологічний тиск. Багато хто не витримує коливань і продає у збиток. Крипта підходить тим, хто готовий ризикувати і розуміє, що може як заробити великі гроші, так і втратити все. Акції та криптовалюта відрізняються за багатьма параметрами, і щоб вибрати правильну стратегію, важливо розуміти ці відмінності детально. Що ж, давайте порівняємо акцію і крипту. Почнемо із стабільності. Акції є перевіреним інструментом. Історія фондових ринків показує, що з часом вони зростають і відновлюються навіть після криз. Інвестор знає, що навіть у період падіння ринок рано чи пізно повернеться до зростання, а криптовалюта, навпаки, відрізняється високою волатильністю. Ціни можуть злітати на сотні відсотків за кілька місяців, а потім обвалюватися до половини вартості за тиждень. Тому стабільність тут явно на боці акцій. Щодо прибутковості, ситуація протилежна. Акції зазвичай дають від 8 до 10% річних у середньому. Це хороший результат для довгострокового інвестора, який планує на роки чи десятиліття. Криптовалюта може принести неймовірний прибуток за короткий час, сотню відсотків у рік, але водночас ризик втратити значну частину капіталу дуже високий. Тут працює правило: чим більший потенційний прибуток, тим вищий ризик. Регуляція – ще одна важлива різниця. Акції існують у чітко контрольованій системі. Компанії зобов'язані звітувати, проходити аудити, а ринки мають закони та правила, які захищають інвестора. Криптовалюта значно менш регульована. Часто на ринку з'являються нові монети та проекти, які можуть виявитися шахрайськими або просто зникнути безслідно. Це створює додатковий ризик для інвестора, який не готовий ретельно перевіряти кожен проект. Ще один аспект – доступність і простота управління. Акції легко купувати через брокера, а фондові індекси, такі як S&P 500 або NASDAQ 100, дозволяють інвестувати навіть невеликі суми і диверсифікувати свої ризики автоматично. Криптовалюта також доступна через біржі, але для безпечного зберігання інвесторів потрібен цифровий гаманець, знання про приватні ключі та базові принципи безпеки. І нарешті, підхід до інвестування відрізняється. Акції краще підходять для довгострокових планів, пенсійного накопичення та стабільного зростання капіталу. Криптовалюта ж більше підходить для спекуляцій або як невелика частка портфеля, яка може дати додатковий потенціал зростання, але вимагає високої готовності до ризиків. Отже, якщо підсумувати, акції – це фундаментальна стабільність, перевірена часом, а крипта – це шанс на вибухове зростання з високими ризиками.
Найрозумніше поєднувати обидва інструменти, щоб мати і надійність, і потенціал прибутку. Такий баланс дозволяє одночасно мати і стабільність, і шанс на вибухове зростання. Отже, що ж вигідніше, акції чи крипта? Правильна відповідь залежить від вас. Якщо ви цінуєте спокій, плануєте майбутнє на десятиліття вперед і хочете захистити свої гроші, акції будуть вашим вибором. Якщо ви готові ризикувати, маєте зайві гроші і хочете шанс на великі прибутки, крипта може дати вам цю можливість. Але найкращий варіант – це поєднання обох. Акції створюють фундамент, а крипта дає шанс на прискорене зростання. У 2025 році світ інвестицій змінюється, але одне залишається незмінним. Чим раніше ви почнете, тим більше шанс на успіх у майбутньому. Підписуйся на мій телеграм-канал, де ти знайдеш більше про торгівлю акціями та криптовалютою. На цьому у мене все. Всім гарного дня і па-па!